Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моєю гостею буде українська співачка, авторка пісень, музикантка, громадська активістка, благодійниця, народна артистка України Марія Бурмака. Будемо говорити про місію артистів під час війни, про проекти, які зараз на часі. Марію, вітаю вас!
Привіт.
Давайте розпочнемо з того, що завдяки повномасштабному вторгненню українські виконавці повернулися в ефір. Чи це не зовсім так?
Я би не сказала, що це так, тому що тут складне питання. Ну, по-перше, я співаю в цьому році вже 35 років. В різний час по-різному було. Були моменти, коли багато мене було в ефірі, були моменти, коли не так багато, особливо, наприклад, на радіостанціях, коли програмні директори казали, що ця Бурмака – це і українська мова. Була така ситуація, але ж не секрет, що дуже багато медіа у нас було справді російських, з російським капіталом. З початком повномасштабного вторгнення вже практично всі зрозуміли, а хто не зрозумів, то це негідники, що співаючи українською і співаючи своєю мовою, про свою країну на своїх сценах, це є нормально. І навіть ті люди, які співали, скажімо, там російською або виступали в Росії, перестали це робити. Ну, бо якби вони продовжили це робити, це вже за межею якогось добра і зла. Але не треба забувати, що ті всі люди, які виступали в Росії, виступали тут, то фактично вони сюди несли цей руський мір. І повномасштабне вторгнення це в якійсь мірі стало наслідком цього. Тому сказати, що повномасштабне вторгнення допомогло артистам повернутися, так не можна. Тому що ну, я не з тих людей, що будуть оголошувати охоту на відьом, але ми дуже добре пам'ятаємо, які люди намагалися бути і в Україні, і підігрувати Росії.
Ваша крайня робота «Україна серденько» була презентована до Днів Незалежності та прапору. Це якраз було після ракетних обстрілів на Охматдит. Це було тією краплею, що вилилося в слова і музику.
В цей день, це було 8 липня, в цей день у мене була зйомка концертної програми. І якраз майже відразу я, як людина відповідальна, поїхала на цю зйомку і фактично їхала тоді, коли тільки, от, власне, Після прильотів. І це все було на якомусь такому адреналіні. І коли я поверталася вже назад, то я бачила люди, які під'їжджають до Охматдиту, і потім читала всі ці новини. Це Охматдит, це лікарня на лівому березі, це будинок на Сирці, поряд, де я колись жила. І мене ввечері вже накрило, бо цілий день я трималася. І ми всі після ракетних атак і після укриттів ми намагаємося жити ніби нормальне життя, але так не є. І я тоді просто, якщо ти хочеш когось сильно любиш, ти його хочеш сильно обняти. І ця пісня, це було, власне, до цього. І вона так збіглося, що вона вийшла, власне, в серпні, бо відразу цю пісню мене запросили співати з дітьми на фіналі конкурсу «Діти Help Music». А це було 2-4 серпня. Це раніше цей фестиваль називався «Чорноморські ігри». Ну, відповідно, вже тоді до Дня Незалежності я вирішила, що хочу зняти відео, і встигли презентувати цю пісню. Хоча я готувала абсолютно іншу пісню, і зараз буду працювати над нею. Да, це пісня «Братику», це пам'яті мого брата. Але оця пісня «Україна серденько», вона якось народилася так от, саме в той момент.
Серце мліє на світанку, прокидається земля, соловей співає зранку, підіймається зоря, колоситься в полі жито, мальви квітнуть до небес, рідна як росою вмита, як же я люблю тебе. Ріки, поля, шлях широкий стелиться, не віддам тебе нікому, Україна серденько, сонце до небес, пролітає ластівка, в серці бережу тебе, Україна матінка, ріки, поля, шлях широкий стелиться, не віддам тебе нікому, Україна серденько, сонце до небес, пролітає ластівка, в серці бережу тебе, Україна матінка. Небо тихе вечорами, запах м'яти навесні, лине пісня над ланами, голос рідної землі, сильні і красиві люди, рідні серцю дорогі, друзям раді будем всюди, хай бояться вороги. Ріки, поля, шлях широкий стелиться, не віддам тебе нікому, Україна серденько, сонце до небес, пролітає В серці бережу тебе, Україна, матінка, ріки поля, шлях широкий стелиться, не віддам тебе нікому, Україна, серденько, сонце до небес, пролітає ластівка, в серці бережу тебе, Україна, матінка.
В одному з інтерв'ю ви розповіли, що ви зараз закохані. Це ваше натхнення зараз?
Знаєте, ну, я завжди, це почуття кохання, воно завжди так чи інакше є в серці. І я не можу сказати, що я зараз самотня, або я зараз в пошуках, або я зараз шукаю свою долю, або своє кохання. Тобто є людина, про яку я це можу зараз сказати. Це, ну, якось мені дивно казати закохана, все-таки це до більш юного віку, так кажуть, закоханість.
Чому ні? <laughs>
Але так, ну, є людина, з якою мені добре і з якою мені тепло на душі, скажімо так.
Благодійні концерти. Зараз скільки відсотків займають у вас ці виступи?
Їх дуже багато, і їх благодійні концерти, вони практично всі. Тобто є концерти, які абсолютно повністю доброчинні, це якісь збори, це виступи для дітей-переселенців, просто виступи для дітей. Є концерти, на яких просто ведуться збори. Такі концерти практично всі. Завжди є скринька, завжди є кому збирати, завжди є якийсь дружній братній підрозділ або бригада, яким щось потрібно, і завжди йдуть якісь збори. Тобто неблагодійних концертів просто зараз немає.
А це правда, що під час виступів перед військовими вас просять виконувати веселі пісні?
Не тільки веселі пісні, а мене просять виконувати дитячі пісні. У мене дуже багато дитячих пісень, у мене 2 дитячих альбоми. І потім я вже писала пісні «Руханка», «Руханка на карантині», «Мова кольорова». І ці пісні я співаю, але ще можна бути песиком, можна бути котиком. Часто в концертах я ці пісні співаю, і дуже багато дітей їх знають, і відповідно їх знають батьки. І тому на концертах, навіть для суворих військових, вони просять заспівати дитячі пісні і співають разом зі мною.
Ви довгий час із початку Великої війни робили програму для українців на польському радіо, але потім вона припинилась. Зараз не відновилась?
Ні, вона триває. Зараз я продовжую працювати. Я роблю програми для польського радіо. Це вже більше 2 років. І роблю програми для радіо ФМ Галичина у Львові.
Це програма «Прем'єр» і програма «Музика дня», так називається, це маленька рубрика. А на польському радіо це програма «Не бійся жити», це інтерв'ю зі знаковими особистостями і про них, це годинна програма. І програма «Зелена гітара» – це програма для дітей. Тобто я роблю 4 програми в тиждень, це дуже багато. Єдине, що я в Польщу зараз не так часто їжджу, я їх роблю дистанційно і пересилаю файлами.
У вас взагалі рік був пов'язаний з радіо. Ви переїхали до Львова, так?
Я рік була у Львові, була така домовленість, і я їздила. Ну, більше часу дійсно я проводила у Львові.
А яка задача була у вас там?
Я була музичним продюсером, тобто я не просто робила програми, а я ще придумала різні заходи, різні проекти радіо, їх втілювала в життя. Багато що ми робили для дітей, багато що робили, власне, всередині нашої радіостанції. Хотілося, щоб це радіо було подією. І це вдавалося, я, ну, з захватом згадую цю роботу, мені це все дуже подобалося. Просто я не мислила, що я довше, аніж рік, можу так розриватися, бо всі близькі мої, всі рідні, вони всі в Києві, і зйомки, і музиканти, і все це.
Ну так, це важко, так. Угу.
Тобто я трохи себе урвала від музики і подарувала Львову, але не рік.
А кого слухає Марія Бурмака із нової хвилі виконавців зараз?
Я можу сказати, ну от, наприклад, прямо зараз, сьогодні, я декілька разів переслухала новий альбом «Той день» Святослава Вакарчука. Весь альбом, він буквально щойно вийшов, пісню Мукачева чули всі, інші пісні там нові. І насправді вони дуже цікаві. «2000 миль», наприклад, ну, «Мамо», оці пісні. З нових, хто мені подобається. Ну, звичайно, я ще рік тому, працюючи на радіо, відразу помітила, коли з'явився Ості, і потім Клавдія Петрівна з ним в дуеті. Пісня була «Не шукай», я тоді зразу зрозуміла, що це буде явище. З молодих цікаві Кажанна, цікава артистка, і Геля Зозуля, це дівчат. Цікава артистка Клер, зараз, до речі, в Києві десь буде її концерт. Я слухаю і знаю практично всіх, тобто це зараз в цьому полягає моя робота. Тобто я вислуховую взагалі всіх, але от з тих артистів, чиї альбоми от у мене будуть, я просто навіть пост, можливо, такий напишу, що це дійсно, ну, насправді мега круто. Це окрім Вакарчука, про кого я сказала, це ще альбом «Фата» Даніели Заюшкіна і Вів'єн Морт, просто геніальний альбом. І прекрасний альбом «Мега Любов» випустила Крихітка. Це просто те, що грає в моєму плейлисті практично весь час. Там така пісня «Падає, вставай», ну це просто, от, це от як «Не бійся жити», я колись написала, то пісня «Падає і вставай». А так, взагалі, дуже багато молодих артистів з'являється класних. Там група Шмальгаузен, наприклад. Це проект «Мур», який вийшов, там, де я романтика, вони по Хвильовому зробили мюзикл. Тобто я багато що знаю, багато кого для себе виділяю, багато що мені подобається.
А якби війна не дозволила вам надалі концертувати, чим би ви займалися? Яку професію обрали?
У мене дуже багато занять. По-перше, я, ну, радіо. Я просто захопилась радіо. Я раніше займалася телебаченням дуже багато. І Робила знакові телевізійні проекти, але, власне, цей час мені подарував знайомство із радіо. І радіо мені дуже подобається, подобається робота в ньому, бо, знаєте, радіо – це друг, радіо – це плече, і радіо – те, що завжди можна взяти з собою. Радіо можна слухати з телефону, в машині, скрізь, те, що телебачення не дає от такого меню, скажімо так. Ну і потім радіо, воно більш мобільне. Мені це сподобалося. Окрім того, мало хто знає, але в мене диплом швеї другого розряду, тепер, напевно, шию. А, до речі, не так давно, знаєте, про що я подумала? Я почала слухати одну аудіокнигу українською, і мені не дуже сподобався, а, власне, голос, манера, виконання, все. Я подумала, може мені комусь запропонувати свою персону, аби не читувати аудіокнижки? Тобто в мене ідея насправді валом.
Це дуже цікаво.
Багато.
Зараз це актуально, аудіокнижки.
Ну, бо це, знаєте, це і задоволення, і якийсь шматочок роботи. А робота зараз це важливий момент, тому що і музика потребує вкладень фінансових, і багато є тих, хто спирається на мене і кому потрібна моя допомога.
У 2023 році поновилися премії українським артистам. Як гадаєте, вони потрібні артистам, нагороди, премії?
Я не знаю, про які премії йде мова. Я знаю, що Шевченківська премія, вона завжди була, і я не отримувала ніколи Шевченківську премію, це найвища нагорода країни. З приводу звань, то в мене є звання заслужена артистка, народна артистка. Це ніяких преференцій насправді не дає. І ці звання, вони просто є, і мої батьки дуже раділи, коли я їх отримала. Більш ніяких відзнак і премій в мене, в принципі, ну, не було, і ніяких, ну, заохочувальних моментів від влади теж в мене ніколи насправді не було. Тому мене це ніяк не торкнулося, і я не знаю, як до цього ставитись.
У минулому році ви брали участь у території Різдва. Як в цьому році? Чи готуєтесь ви теж?
В цьому році я не беру участь в території Різдва, бо Анжеліка Рудницька робить, ніби інших артистів запрошує, але в новорічні дні вона, я знаю, що вона, це в неї буде все разом. І минулорічні фрагменти, і я там буду, принаймні так вона мені сказала, і тих артистів, які вона записує цьогоріч. І це правильно і класно, тому що в минулому році територія Різдва був дуже класний концерт на Новий рік. І його взяли дуже багато телевізійних каналів, і, звичайно, хочеться розширити коло артистів.
Мені здається, це зараз потрібно на часі підіймати настрій такими цікавими проектами. А як ви оцінюєте розвиток української музики сьогодні? Чи в тому русі наш шоу-бізнес?
Дуже багато українського і гарного насправді. І, ви знаєте, ну, музики багато, і це дуже добре, тому що кожен собі може щось знайти. І на радіо Для різних форматів різні артисти можуть знайти свій шлях. Мені здається, що це прекрасно. Тобто ті артисти, які були комерційними, вони намагаються бути такими і надалі. Тобто вони, багато з них співали російською, тепер вони співають українською.
Так.
З більшою чи меншою мірою їм це вдається. І насправді, ну так, в якийсь момент це виглядало як перевзуванство, але це ж те, що насправді потрібно, це те, за що боролися, щоб всі перейшли і всі були українськими артистами.
Чи є із тих колег, хто став для вас розчаруванням під час війни?
Ви знаєте, я ті люди, з якими я приятелюю, завжди контактувала і спілкувалася, вони завжди були зі мною по один бік барикад і на одній стороні. Тому я в них не розчарувалася, бо вони, в принципі, всі дуже достойні люди, і вони дуже достойно себе от повели. А всім іншим давати оцінку я там не особливо зачаровувалася, тому я не можу сказати, що я спілкувалася, наприклад, там, з тими людьми, хто поїхав, або ті, хто там ухилявся, або щось таке. Тому з тих людей, які є моїм колом, ніхто не викликав жодного розчарування.
А що вас надихає? Писати пісні, займатися радіо?
Ну, постійний рух вперед. Постійно, я не можу зупинятися, тому що коли зупиняєшся, тоді і починаєш розбиратися в своїх думках, і починаєш думати, що буде далі, не завжди ці думки оптимістичні. Тому для мене цей варіант, що я просто багато що роблю. І мені це подобається. І я придумала от радіо, я придумала програми на друге радіо, в мене є ідеї з приводу на грудень, на січень, дитячі різні заходи, бо в мене дуже багато дитячих пісень, виступи до Святого Миколая, і це все, цього всього дуже багато. Тому я от намагаюся це все втілювати в життя, і мені краще, коли в мене часу немає.
Ну, зараз усім морально тяжко, психологічно, тому дуже цікаво, чим можна надихатися, щоб якось не падати духом.
Дуже важливо вміти, знаєте, жити в моменті. Це радіти дуже якимось маленьким дрібницям в житті. От визирнуло сонце, сьогодні вранці ще було холодно, а потім визирнуло сонце, стало тепліше і є причини посміхнутися. Ці речі треба помічати і дозволяти собі радіти кожен день чомусь навіть маленькому, маленькій радості життя. Дуже насправді надихає і допомагає, коли ти допомагаєш комусь іншому. Коли вдається комусь допомогти, і ця людина, ти бачиш, ти допомогла, але чомусь це дуже сильно покращує настрій. І намагатися якісь приємності робити для себе. Насправді, я з того покоління людей, яких не вчили щось робити для себе. Знаєте, серце віддаю людям. Треба віддавати, віддавати. А от такий здоровий егоїзм цьому не вчили. Але от щось буквально для себе, хвилинка тиші для себе, смачна кава для себе, десь якісь процедури для краси теж от для себе, ті, які дають миттєвий ефект. Ну, смачна їжа, друзі, які приходять їсти цю смачну їжу, зустрічі з друзями, якісь моменти, коли щось вдається. Це таких от У нас немає іншого виходу, як жити так.
Золоті слова, тому що ми всі живемо або минулим, або майбутнім, а не ось це теперішнім часом, що от зараз момент цей.
Тобто, знаєте, я десь рік-півтора тому я була в Верховині, була в Криворівні, і є такий отець Іван Рибарук, отець Криворівненської церкви, церкви Різдва Богородиці. І це мій дуже гарний приятель, навіть родина, через мою доньку і мого покійного колишнього чоловіка. І от я часто в нього запитую, а він знаний такий священник, до нього часто приїжджають люди на розмову, просто поговорити. І я в нього запитала, от в Святому Письмі найчастіше вживаються слова «радуйся». І радуйся – це не означає «веселись». Радуйся – це означає живи своє життя. Живи кожну мить свого життя. Це нашого життя нам ніхто не замінить, ніхто іншого нам не дасть. Тому оце слово «радуйся», його треба цінувати в собі і знаходити оці маленькі моменти радості. Не веселощів, тому що зараз півсвіту скаче, півсвіту плаче, а от саме такої радості життя.
А є щось, чого вам зараз не вистачає у житті, ну, окрім перемоги?
Завжди чогось не вистачає, завжди хочеться ще якісь пісні записати, якісь проекти втілити, завжди хочеться, здається, що мало там щось зробила. Я, наприклад, в багатьох країнах світу не була, я ніколи не була в Італії, скажімо. Мені би дуже хотілося, для когось це реальність, а для мене це поки що мрія або план, як сказати. Я думаю, що якісь речі обов'язково в моєму житті ще стануться. Тобто є про що думати, є що планувати, є про що мріяти.
Друзі ДШВ – це всеукраїнська платформа, на якій кожен може задонатити на підтримку десантно-штурмових військ Збройних сил України, так? Ви теж долучені до цього проєкту?
Так, я долучена до цього проєкту. Ну, що таке десантно-штурмові війська? Це багато бригад, насправді, кожній з яких ми так чи інакше концертами, заходами допомагали, але от, власне, так точково. Тим потрібно щось одне, там, а там десь тепловізор, там десь якісь там тактичні там навушники, окуляри, ну щось, власне, якісь такі моменти. Тут це все зібрано на одну платформу. І друзі ДШВ – це артисти, музиканти, які загально, тому що є якісь загальні узагальнені потреби. І для того, щоб не розбиратися, щось потрібно одній бригаді, а може іншій бригаді потрібно щось більше. І тому таким чином збираються кошти, я беру в заходах, які, власне, організовують на підтримку бригад, які входять в десантно-штурмові війська.
А ви долучаєтесь до зборів лише до тих, кого знаєте особисто, людей або бригад, чи ні?
Ну, от, власне, друзі ДШВ – це коли ти можеш долучатися до зборів, кого ти не знаєш особисто. Бо я знаю багато бійців і багато командирів особисто і до мене звертаються, але люди, з якими я не знайома, це не значить, що вони не потребують допомоги і підтримки. Тому, от, власне, ця платформа, вона дає можливість допомогти тим, кому це потрібно на даний момент. Вже, знаєте, вже Приходять якісь можливості і на передовій, і командирам бригад краще зрозуміло, що потрібно саме в цей момент.
Ну, мені здається, зараз зменшились донати.
Ну, знаєте, є цьому причина, людям досить складно, і складно фінансово всім, і це справді так. Але тут не можна зупинятися, кажуть, немає маленьких донатів. Тому є, наприклад, люди все одно приходять на концерт, купують квитки, і якусь частину з цих квитків можна віддати на коштів, можна віддати на донат, наприклад, або ще багато моментів. У мене була ситуація, коли я допомагала збирати не на машину, а на мотор для санітарного авто. Це рідний брат дружини мого вже покійного рідного брата, який теж служив. І я виставила збір. Якраз це був важкий час, бо на наступний день не стало мого брата, я навіть не дивилася, як іде той збір, просто банка. І от велику частину збору, більшу частину його закрила Оксана Муха зі свого концерту у Львові. Вона просто подзвонила і сказала: я хочу закрити збір, скільки залишається. А там залишалося щось близько 70 тисяч зібрати. Вона просто взяла і закрила коштами, які були зібрані в ході концерту. Тому от таким чином люди допомагають. Або, наприклад, так само на це авто я вже потім дивилася, бо я намагаюся подякувати кожній людині, яка донатить.
Допомагає, так.
Я раптом побачила, що прийшов великий донат, десь близько 10 тисяч від Тетяни Піскарьової, співачки. А я з нею не була знайома навіть. Просто побачила і навіть написала, сказала: Тетяно, це ви, і вона сказала так. Тому люди просто, ти бачиш якийсь збір, людина, яку ти знаєш, яка, і ти можеш просто долучитися. Я теж точно так же роблю. Тому це от працює в нашій ситуації отак.
Люди бояться, тому що є і шахраї, які використовують це, донати.
Ну, тому, власне кажучи, на от людях, які всі знають, така велика відповідальність. І так було з початку війни. Тобто я зрозуміла ще іншу сторону популярності, впізнаваності і авторитетності своєї.
Так, довіряють.
Власне, так, просто люди довіряють.
Знають.
І я якийсь час співпрацювала з польським таким центром помочі гуманітарний, тому що на початку війни, перший рік, дуже багато було гуманітарних вантажів, які з усього світу збирали.
Так.
Навіть не стільки зброї, а от, власне, гуманітарні вантажі, бо це не так складно, бо те, що стосується зброї, це треба певні дозволи, не всі фонди це можуть.
Угу. Так. Угу.
І люди збирали, але не знали, куди відправляти. Треба було людина, яка може логістикою займатися.
Так.
І от я була такою людиною. І дуже часто зі мною таке, власне, відбувається, що мене залучають до якихось зборів або до якихось проєктів, саме як людину, якій довіряють.
Яка наступна у вас пісня планується або кліп?
Після того, як не стало мого брата, а він служив в 43-й бригаді імені гетьмана Тараса Трясила, він двічі потрапляв в госпіталь і Після госпіталю фактично за пару місяців його не стало від серцевого нападу. Він учасник бойових дій, він воював. І я просто якийсь час, в мене була, ну, як параліч серця, я просто не могла нічого писати, ні робити, а його не стало 4 січня цього року. І я на якийсь момент написала пісню, називається вона «Братику». Я хотіла її видати і буду її видавати. Там такі слова, що ти ангелом на плечі снитимешся вночі і берегтимеш радість. І в рисах своїх дітей житимеш ти тепер їхніх життів заради. У нього двоє дітей, двоє доньок, які дуже на нього схожі. І цю пісню я написала і сказала, що я просто повинна. Я не знаю, чи я зможу її співати на концертах, бо це дуже важко.
Ну, так.
Але записати я її маю як пам'ятник для свого брата. І цю пісню я, власне, писала, ми з музикантами, зі скрипалями, зі струнним квартетом це записували, Вадим Лисиця, музикант, Дмитро Сарацький. І цю пісню ми над нею працювали влітку, власне, зараз десь прийде її час. Але вийшла «Україна серденько». Тому наступна моя прем'єра буде пісня «Братику».
Дуже дякую вам за цікаву розмову. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Де моя душа, там ідуть бої, ми не віддамо рідної землі. Де моя земля, серце моє там, я війні тебе, милий, не віддам. Повернись живим, я тебе молю, знає тільки Бог, як тебе люблю. Там, де ти тепер, лиш війна і дим, але я молю, повернись живим. Плачуть голоси рідних і близьких, по світах війна розкидала їх, розпинають нас, але ми стоїм, тільки я прошу, повернись живим. Повернись живим, я тебе молю, знає тільки Бог, як тебе люблю. Там, де ти тепер, лиш війна і дим, але я молю, повернись живим.
Україна вся, як один кулак, і важливий нам перемоги знак. Хай тебе в бою на передовій ангел захистить, обійме крильми. Повернись живим, я тебе молю, знає тільки Бог, як тебе люблю, там, де ти тепер, лиш війна і дим, але я молю, повернись живим, повернись живим, я тебе молю, знає тільки Бог, як тебе люблю, там, де ти тепер, лиш війна і дим, але я молю, повернись живим.
Нашою сьогоднішньою гостею була українська співачка, авторка пісень, музикантка, громадська активістка, благодійниця, народна артистка України Марія Бурмака. Вона розповідає, що на початку 90-х тих, хто робив українську музику, нікуди не брали. Зелене ж світло завжди давали російськомовному контенту. Україномовний музичний продукт не хотіли брати на FM та музичні канали. Про неї прямо казали: ця Бурмака, ця її українська мова. На музичних каналах кліпи мали бути відзняті в естетиці кліпів російських. Або брали кліпи українських і в своїй масі російськомовних артистів, які прагнули працювати і працювали на Російській Федерації. Марія додає, що зараз тішиться з того, що ситуація змінилася і вистачає у деяких артистів сили духу визнати свої помилки. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на наші сторінки в YouTube, Facebook, Instagram, WhatsApp, TikTok чи Telegram. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.